Блогер Джон Сміт написав своє бачення про нинішній стан справ в українській політиці і в українській мафії. Послухайте. Коли Коломойського відправили на СІЗО, було очевидно, що дніпропетровський мафіозний клан не розгромлено. І от ті свіжі теперішні новини, що друг президента, співвласник кварталу 95 Міндіч, виявився куратором злочинної схеми на мільярди гривень, оці новини наче натякають, що цілком можливо, що тепер вже сам Зе є вершечком корупційної схеми на мільярди. Чи ж він не знав про своїх друзів, як думаєте? Виходить, під Зеленським створилася стійка злочинна організація. Професійні аферисти, бригадири, члени банди, рядові виконавці. Більшість з них маскуються під бізнесменів, стартаперів, волонтерів, якихось колишніх активістів, журналістів, депутатів, чиновників. Насправді члени банди з розписаними ролями возять сумки з налічкою і всі як один спокійно йдуть в ліс, якщо тільки часом хмари згущуються. Є мафії, що спеціалізуються на наркотиках, є що на борделях, є що викрадають людей, але Дніпропетровська банда спеціалізується на фінансових злочинах в особливо великих розмірах. У нас босів мафії чомусь називають олігархами, але цей термін вони самі і впровадили. Насправді, якщо ти маєш гроші, але злочинів не робив, то ти підприємець. Як би там тебе не любив люмпен з збовтаними мізками від ненависті до багатих. Але якщо ти вчинив злочин, ну чи то знімання шапок, чи то викрадання держпідприємства, то ти бандит. А якщо для цього ти побудував стійку злочинну організацію для повторення злочинів, то ти лідер організованого злочинного угрупування – ОЗУ. От і все. В цьому контексті яскраво все показує суддя Трауер у серпневому вироку в лондонському суді у справі Приватбанку. Так, згідно вердикту судді Трауера, Коломойський під час зустрічі щодо проблем Приватбанку погрожував главі Нацбанку Гонтаревій і її заступниці Катерині Рожковій. Мовляв, якщо НБУ націоналізує Приват, то він емігрує до Ізраїлю і дав зрозуміти, що дістане керівництво НАБУ звідти. Як ми знаємо, потім Гонтаревій невідомі спалили будинок. Мафія має розгалужену структуру, власні заводи, в тому числі викрадені в держави. Наприклад, прекрасна історія викрадення на початку 2000-х Криворізького залізорудного комбінату. Мають найбільший банк в Україні, перетворили його на піраміду, розкрадали вклади, коли держава взялася, то вивели всі вклади на підставні фірми і розбіглися з країни.
Мають ряд підкуплених політиків, чиновників, декоративних депутатів, міністрів, часто це рядові члени мафії. Наприклад, одна з керівниць Приватбанку, яка фігурує в матеріалах Лондонського суду, як така, що придумала схему обману, нині числиться помічницею народного депутату від «Слуги народу», обраного по Дніпропетровському округу. Мафія має власні великі медіа, навіть медіагрупи, щоб вести масовий вплив на свідомість суспільства. Має натовпи журналістів, пропагандистів, проплачених активістів. Потім, коли Коломойського посадили, ми бачили деяких з цих персонажів на судах, вони готові були брати його на поруки. Смішно, але навіть ручних релігійних лідерів мафія теж має. Почитайте про роль дніпропетровського рабина в оборудці по тому ж Криворізькому комбінату. Має мафія і ручних гумористів. Так само «Квартал 95», співвласником якого був Міндіч, ну і є, здається, Міндіч, виправдовував шляхом висміювання злочин спалення будинку Гонтарєвої. Співали, пам'ятаєте, «Горіла хата, палала». Мафія має навіть власний кіно і серіал «Продакшн». Всі крупні мафії від японської до італійської утримували в свій час продакшн для зйомок контенту. Бо кіно і серіали можуть стати дуже в нагоді, коли держава починає боротьбу з конкретним угрупуванням. Власне, ото саме пропагандистським відділом, телебаченням, кінопродакшеном в мафії завідував Володя Зеленський і його друг дитинства Міндіч. Маскувалася мафія одночасно під фінансову групу і під громадську національно-етнічну організацію. Згідно даних розслідування СБУ, Коломойський, Боголюбов, Рабінович і члени банди рангом понижче використовували для виведення мільярдів награбованих коштів рахунки організації «Єврейська община України». Уявляєте? Кажуть, що через ті рахунки викрали і легалізували 5,8 мільярдів гривень. Сам Тимур Міндіч є головою Ради Всеукраїнського союзу єврейських громадських організацій «Об'єднана єврейська община України» і входить до її правління. Одночасно Тимур Міндіч разом із Зеленським був одним із засновників офшору Green Family Ltd, на який, за даними журналістів, була виведена частина з награбованих вкладів Приватбанку, кажуть, близько 6 мільйонів доларів. От вона класика подвійного обличчя злочинних організацій. Вдень достопочтимые граждані, мафія спить, але наступає ніч і мафія прокидається. Не дивно, що в ЄС нас не хочуть брати. Хто не знав, то автор звіту по корупції в Україні 2021 року Юхан Парц ще в 21-му тоді чітко класифікував ситуацію в Україні словами «захоплення держави». Він заявив, що в Україні група людей захопила державу і використовує всі її ресурси в злочинних цілях. Це ситуація ендемічна і це консолідована думка всього ЄС. Але з 21-го року багато води витекло, і тепер ми бачимо класику еволюції злочинних організацій. Молоді члени банди відсунули від управління старого боса і стали босами самі.
Ну і між іншим, НАБУ оголосило підозру Чернишову у справі Міндіча. Задокументували передачу підозрюваному і його довіреній особі понад 1,2 мільйона доларів і майже 100 тисяч євро готівкою. Серед співучасників Чернишов мав кличку Че Гевара. Зазначають, що він був серед тих осіб, які відвідували так звану пральню, місце, де здійснювалася легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом. Контролювалася пральня керівником злочинної організації. Клептоман навіть після першої підозри, отриманої влітку, від якої відмазували його всім офісом, всім кагалом, він все рівно не зміг втриматися. Останній транш в 500 тисяч доларів передавався вже з пригодами. На той час Чернишов став фігурантом іншої корупційної справи НАБУ і, мабуть, почав нервувати. Тому Че Гевара вирішив не світитися особисто, а відправив по гроші свою дружину, яка дійсно прибула в пральню і отримала гроші. Із записів НАБУ підтверджується мафіозний характер організації, яка контролює владу. Так, віце-прем'єр, одна з найвищих посадових осіб держави, судячи з тону спілкування, в реальній ієрархії їхньої мафії дрібна шістка. Записи НАБУ показують, що той Шугерман доволі таки зневажливо говорить, що Че Геварі шкода давати красиві купюри, типу, можна йому некрасивих віддати. Красивіші, каже, віддамо комусь там іншому, вони в Ізраїль вивезуть. Взагалі цей Шугармен має тон спілкування з Чернишовим зневажливий. Той перед ним заіскиває, знаєте. Че Гевара просить 500, як домовлялися, Шугармен в односторонньому порядку вирішує дати лише 300. Шугармен дзвонить Карлсону, тобто Міндічу, для узгодження видачі цього траншу. Вони зневажливо обговорюють наполягання Чернишова і потім Тімур величаво постановляє «дать». Як бачимо, в мафії неважливі реальні офіційні посади. В рамках мафії віце-прем'єр Чернишов – дрібна персона. Така історія. Ще одному другу Зеленського дали підозру. Олексій Чернишов, той що Че Гевара, також дуже близький до президента Зеленського, настільки близький, що в січні 21-го року він був єдиним членом уряду, запрошеним на день народження Зеленського, яке, за іронією долі, святкували в квартирі того Карлсона, Тимура Міндіча. Взагалі вони там у владі всі близькі. Оце от в ході слідства вилізли факти, що, виявляється, міністерка енергетики Гринчук періодично ночувала в нинішнього міністра юстиції Галущенка. Хто їх знає, можливо, якісь урядові справи обговорювали усю ніч. А може, як інакше зближувалися. Історія цього клану розгалужена і глибока. Це історія про те, що посадка боса мафії не приводить до знищення клану. Рядові члени швидко знаходять собі нового Дона Корлеоне. Вчора він був молодий, приємний хлопець, можливо, а сьогодні відростив щетину, став мачо і величаво дає цілувати руку.
Ключове завдання України – вижити під управлінням цієї злочинної організації, а потім знищити це організоване злочинне угрупування. Без цього у нас ці Володі будуть по колу змінювати Юль, і вони будуть викрадати наше майбутнє раз за разом.